Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі! Сьогодні е, у нас е, дуже важлива тема розрізнення раю і розрізнення Царства Небесного. От, отже, першопочатково вертаємося до Адама і Єви, до вчинення гріху. Вони були в раю, де була річка Тигр, Єфрат. Там чотири річки було, я пам'ятаю тих дві, бо вони ще на землі зараз і є ті річки, вони течуть, десь вони там витікали, і так така назва збереглася. Там говориться про історичне місце якесь. Але, дорогі мої в Христі, коли е, е, Адам і Єва були в раю, то в них, в душах їхніх, у святих душах, було Царство Небесне, бо вони створені на образ і подобу, і вони мали, е, коли Трійця є, так я вам пояснював, опера ad intra відносно всередині Трійці, так, і опера ad extra, котра е, виноситься е, відносини на, ну, коли приходить на землю, е, Ісус Христос народжується, і приходять три мудреці, від, що від цара Даниїла знали, приносять йому золото, ладан і смирну, і кажуть: слава Богу, на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Священник каже: Господи, відкрий мої уста, язик мій звістить тобі хвалу. Отже, вже то діло, коли Христос прийшов на землю, то Царство Небесне прийшло до нас на землю. А Іван Хреститель, коли починав проповідувати, він казав: покайтесь, бо Царство Небесне близько. Коли Христос починав проповідати, він казав: покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. І що він зробив? Е, Христос казав, е, про нього Іван Хреститель, коли він пішов до хрещення, «Іде амнес то тео, хо айроути амартія ту космос». Отже, ось Агнець Божий, що забирає гріх світу. А чому забирає? Е, бо Івана три, чотирнадцять, шістнадцять, так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, даби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина у світ, щоб світ засудив, але щоб світ ним спасся. Тобто, щоб світ ним повернувся куди? В Царство Небесне. Христос каже, що хто буде їсти моє тіло і буде пити мою кров, той буде мати спасіння. Хто не буде їсти моє тіло і не буде пити мою кров, той не буде мати в собі вічного життя взагалі. Все, амінь. Фертик, ми вже зрозуміли, що воно є всередину нас. Далі, як воно працює. Коли ми візьмемо, бо я там в короткому сказав Івана шість, дев'ятнадцять, двадцять три, а то Матвія. Перепутав, бо змучений, перепрошую. Шоста глава, це вже сто процентів точно, дев'ятнадцять, двадцять три.
Христос каже, не збирайте собі скарби на землі, де міль їх роз'їдає, і ржа роз'їдає, і міль підточує, і злодії підкопуються, або в декотрих перекладах розвалюють стіни і крадуть. А збирайте собі скарби на, на небі, де ні міль е, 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 не роз'їдає і, і ржа, і де злодії не підкопуються, не крадуть. Тобто, е, що то говориться, де скарб на небі? Тіло, кров на відпущення гріхів, коли ми кажемо у молитві «Отче наш, хай прийде Твоє царство», то ми запрошуємо е, і хліба насущного дай нам сьогодні. От, ми запрошуємо і, вже, щоб тіло Христове на відпущення гріхів, котре нам дане, щоб воно у нас тут працювало. Аби Царство Боже прийшло до нас, у нашу середину. А як воно прийде до нас інакше, як через хрещення, і як тіло і кров на відпущення гріхів, і, і, і Слово Боже, інакшого приходу нема. Але Христос далі каже, Матвія двадцять один, сьома глава, двадцять один і двадцять три, Христос каже, багато хто скаже мені туди, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям е, ми уздоровляли і демонів виганяли, а я їм скажу, відійдіть, і чуда великі чинили, а я скажу їм, я вас не знаю, відійдіть від мене, чинящі беззаконня. І лише той, хто чинить волю Отця мого Небесного, той буде спасенний, той буде в Царстві Небеснім. Тобто людина має чинити волю Отця Небесного, аби бути спасенна. Тобто виявляти плоди віри. Е, так, Христос е, поклав дитину, коли, коли е, дітей приносили до Христа поблагословити, е, це якраз використовують деякі церкви, що себе називають церквами і кажуть, от дивіться, а чого не хрестили маленьких дітей? Ті діти, вони мали е, обрізання. І ці діти були привезені в сім'ю, і таким дітям і їхнім батькам було дано молитву «Отче наш». А вони мали виростати в Слові Божому, бо що робили євреї, коли були малі? Вони йшли в храм від чотирьох чи від п'яти років, вони починали, там ходили і збиралися в купку, той говорив, там говорили за Слово Боже, там, там шукали собі якусь компанію, якусь купку, і тако в тих купках поговорили про Слово Боже, там, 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 і тако крутилися, крутилися, і така в них була і в синагогах, і всюди, і в храмах говорили про Слово Боже, і так виучували, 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 і знали Слово Боже.
Ну, розумієте? Пробували таким другим чином в Царстві Небеснім. Тобто вони були від Царства Небесного, прийшов до них Христос, щоб їх спасти своїм відкупленням гріхів, але то були ті діти, котрих Бог благословив, покладав руки, бо вони вже були обрізані, вони мали старозаповітний прообраз хрещення. Ну і каже Христос, якщо не приймете Царство Небесне, як оця дитина, то в Царство Небесне не війдете. Тобто дитина, немовля, має ну, можливість приймати Царство Небесне. І не робіть з Бога, вибачте слово, каліку, що Бог не має доступу до немовляти. Раз Бог сотворив людину, і, і, і дитина вродилася, значить Бог з нею має контакт безпосередньо, що навіть до зачаття, дорогенькі мої. Ще до зачаття, до народження. З тою душою Бог вже має контакт. Щоб ви розуміли. При бажанні, при потребі, бо Бог є понад часом, і Бог все розуміє і все знає. Як кажуть німці, Gott weiß alles, і все. Ну, більше нам не треба. Е, так. Далі. Коли фарисеї підійшли до Ісуса Христа і сказали, е, коли, в який час і куди прийде Царство Небесне. А Христос каже, е, Царство Небесне, е, воно ані тут, ані там, але ось воно всередині у вас. А потім другими словами каже, пізнайте правду, і правда вас вільними зробить. А вони кажуть, та ми не є діти перелюбу, а ми діти Авраама, Ісака. А він каже, так, я знаю, що ви е, рід Авраамів, але ваш батько диявол. Тому що, каже, ви мене хочете вбити. Якщо ми у Христі, дорогенькі мої, хоч ми Христа Ісуса своїми руками не розпинали, але якщо ми Ісуса Христа не приймаємо, хто не приймає Ісуса Христа, той, е, того батько диявол. Розумієте? І нема в нім Царства Небесного, і життя в нім немає, і спасіння в нім нема. І незалежно, чи він був хрещений в один день, чи він був е, в той, в сім днів після народження, чи, чи в один день, бо мов вже зразу вмерти, та душа мусила бути хрещена скоріше, чи, чи вона була хрещена у, в сімнадцять років, чи в дев'ятнадцять, чи в двадцять п'ять, чи в дев'яносто п'ять. Якщо нема віри на спасіння, нема віри в благодать Божу, нема віри і нема плодів віри, то віра без діл мертва і все. І людина пішла е, туди, де нема Бога. Ну, дорогі в Христі, так треба розуміти. А хто вірує в мене, каже Христос, той на суд не приходить, але переходить від смерті до життя.
Тобто, а, а що нас веде від смерті до життя? То царство, що всередині нас. Бо Христос що нам каже? Якщо людина навіть завоює весь світ, коли Христос йшов, спокушуваний був сатаною, і диявол йому казав: уклонися мені, а я тобі віддам все царство свого світу, бо, бо дав мені Бог, а я кому хочу, тому даю. А Христос прийшов, аби землю завоювати, і знов якийсь шлях тяжкий його чекав. Але Він сказав, е, він вибрав той тяжкий шлях, так, і сказав, відійди від мене, сатано, бо сказано е, в Писанню, е, Господу Богу одному служи і одному йому поклоняйся. О, перші три заповіді. І розумієте, в чим діло? Ми маємо розуміти, що тих три заповіді, вони мають тут во у нас, як поляки кажуть, дялати, дявач, працювати, робити тут кипіток, що а я зогрішив, треба йти до причастя, а я зле зробив, треба покаятися, тут щось зле, тут недобре, але тіло кров на відпущення гріхів почистила, очистила, Слово Боже прочитала, зробив якісь там плоди віри, покаяння, щось там зробив, і Бог приймив. Бо в Слові Божому сказано так, що за одного розкаяного грішника на землі на небі буває більше радості, аніж за сто праведників на небі. Дорогі в Христі, пам'ятайте то, що, то, що я вам хотів сказати. Царство Боже, е, рай то є рай, той, що буде е, на землі, нова земля буде створена, але Царство Боже, воно все рівно буде всередині нас. Бо Царство Боже то не їжа і питво, е, то, що кажуть, що наїв, напився і Царство Боже, о, бо, бо Царство Боже настало, то вже Царство Боже. А Царство Боже то, то є тіло кров на відпущення гріхів, наше відродження в Святім Дусі і наш дар благодаті Ефесян два, вісім, дев'ять і Римлян три, двадцять п'ять, що ми маємо спасіння як Божий дар, щоб ніхто не хвалився, бо ми в Бозі створені на добрі діла. В Бозі створені, вже Духом Святим ми створені на добрі діла, дорогі в Христі. Я думаю, що е, е, пояснення моє вам е, доступне і зрозуміле. Хто ж не зрозумів, прошу В коментарях писати, але по Біблії. По Біблії е, дурниць прошу не писати, бо е, забираєте свій час, мій час і, і портите і собі життя, і мені. Повірте мені, е, з, з такими дурницями, е, як будете до мене приходити, я вас такими самими дурницями назад е, відопхаю, що ви ще далі впинетеся, де були. Маєте щире християнські питання, незрозумілі чи ще щось, питайтеся. Я відповім на основі Біблії. Питайтеся на основі Біблії. І пам'ятайте, що Лютер сказав, що quod est not biblicum, not theologicum est. Ну, розумієте, що не біблійне, то не богословське. І з тими е, небогословськими питаннями просто собі десь там один другого питайтеся, то, то не для мене. Як ви там збираєтеся там доказувати мені там про працю отців е, і, і, і про ще когось, і про тих, що церкви побудували е, на, на черепах, на тисячах черепів, і люди йдуть до церкви молитися, а під ногами кості смердячі стоять. То ні, то не для мене, дорогі в Христі. Для мене то є віра в Отця Сина Святого Духа, і так вам всім зичу. Віруйте в Отця Сина Святого Духа і, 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 і будете спасенні. Ну, а не, що там е, дзвонять і питаються, а ви знаєте мови, а ви маєте дар мов, а ви пишуть там якісь там, Бог знає, хто там себе там, яким доктором наук вважає. Дорогенькі в Христі, я вам всім тим знавцям мови хочу сказати, що я всіх вас разом докупи зберу, і я діалектів буду знати, мов розуміти більше, як ви докупи. А ви, як хочете показати, що ви маєте, я говорю мовами і у вісні, і з ангелами говорю, то є моя справа і моя, і Божа, а не ваша. А Павло що казав? В церкві волію сказати п'ять слів розумних, аніж мовами говорити. П'ять слів розумних, розумієте, Ісус Христос був розп'ятий за наші гріхи. Все, а чого? Бо Бог полюбив світ, що Сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув і мав вічне життя. А чого? Бо Агнець Божий, Івана один двадцять дев'ять, що гріх світу бере. Все. Я то повторюю, як материс лекціоніс, постійно, щоб ви зрозуміли в кожній лекції.
Розумієте? Хочете мені е, щось е, пробувати доказати, то зберіться всі, всі, хто має дари мови, і поставимо сорок чоловік з різними мовами, з різних е, народів, і най один там з вас стане і проповідує, а всі сорок розуміють на своїх акцентах. Що лишень прикривається тими кирилантами і бегесенами, що е, ніхто того не розуміє, а і шістнадцять чоловік наводить шум і пунш людям на голову. А самі літаєте у самольотах і експресах, чуть в космос скоро будете літати, аби там на місяці чаю сі напити. А, а людина буде подерта йти і вам до храму тих двісті гривень остатних нести. Совість би сте мали. Дорогі в Христі, то я не вам, є таких пару, тих, що говорять про принципи Божі, що вони принципи Божі проповідують, але самі ні одного принципу не знають. Дорогі в Христі, ви пам'ятаєте, є церква католицька, православна, лютеранська, євангельська, навіть є п'ятдесятницькі церкви. Йдіть там, є тіло кров на відпущення гріхів, отримали, простили, Бог вас простив. Приходіть додому, моліться, і Бог вас на кожному кроці виде. Пам'ятайте, за вами кожним, за кожним йде ангел окремо, і кожен вас допровадить до тої церкви, і кожен вас за вами прийде, і кожен за ваше діло дивиться, щоб у вас все було добре. І нікого не слухайте, як вони вам лапші на вуха вішають. Нема Біблії, ще раз кажу, quod est non biblicum, non theologicum est. Що не біблійне, то не богословське. Нема Біблії, наплітають дурниці. Е, читайте собі в той момент Отче наш і каже: Господи, прости мені, Боже грішному, бо я того не чув. Все. Аби лишнього гріха на душу не набрати. Дорогенькі Христі, пам'ятайте про то, бо Царство Небесне, найголовніше, Христос каже, хто завоює весь світ. О, коли Він говорить людям після того, як його спокушали, а душу свою занапастить, то що дасть людина взамін за свою душу? Вони завойовують світ, вони літають у люксах, класах, вони там людей дурять, лапши на вуха вішають, їздять, гектарами землі купують по Варшавах, по Берлінах, по Бог знає де, і показують, які вони ті пресвітера, і Бог знає, хто вони там такі є. Але в Царстві Небеснім їм буде сказано: відійдіть від мене, чинящі беззаконня. На, а вони скажуть, а ми чуда робили, а ми то робили, а ми то робили. Він каже, Христос каже, я не знаю вас. Я вас не знаю, бо ви чинящі беззаконня. Тому я і говорю, може бути і мова.